Фестиваль «Мій рідний край» вже багато років поспіль об'єднує навколо себе найкращих телевізійників та радійників нашої країни і за кордоном. Цьогоріч для учасників заходу підготували насичену програму. А для того, щоб вони відчули гостинність Закарпаття і зрозуміли, як краянам вдається мирно співіснувати, організували вечір етнічної музики.
Атмосферу об'єднання націй на фестивалі створювали народні колективи, які виконували автентичні пісні. Лілія Майорова з Рівненщини приїхала на фестиваль вперше. Найбільше гостю вразило, що на Закарпатті у мирі і злагоді проживають різні етнічні групи, а це в сучасній Україні надважливо.
Мені здається, що Рівненщина в плані такого фестивалю не може позмагатися, тому що у нас немає настільки багато представлено національних меншин. Тому честь і хвала вам. Так, я вперше в Ужгороді, вперше на Закарпатті. Мене вражає все ваш Ужгородський замок. Місто маленьке, але в принципі є що подивитися, є що показати туристам. І молодці.
Гостя з Івано-Франківська Галина Держипільська на фестивалі «Мій рідний край» зрозуміла, захід виконує важливу місію, об'єднує українців з усіма, хто тут проживає.
Сонячні люди, так як і сонячна погода, дуже гостинні, різнобарвні. Ми, здається, сусіди ближні. Ми перед Карпатами, ви за Карпатами, але є відмінності, тому що багатокультурність. У нас є більше польська громада, німецька громада є. У нас немає такого розмаїття громад. І тому, звичайно, це величезне багатство. І слава Богу, що є такий фестиваль, який це багатство висвітлює.
Михайло Хвойницький бере участь у заході вже кілька років поспіль. За цей час фестиваль «Мій рідний край» еволюціонував, розширив географію учасників.
Слава Богу, що є такий фестиваль, який об'єднує дуже багатьох людей своїм баченням тих чи інших проєктів, які не завжди визначені чи відзначені. Є не стільки як національні меншини, як тому, як сьогодні прозвучало на відкритті, що дійсно слава отим людям, які живуть в Україні інших національностей, і слава Україні, тому що вони залишаються українцями.
Театр вогню на завершення дня гостям фестивалю показали грандіозне фаєр-шоу.